Добрий день. Я є журналіст Волинь двадцять чотири видання. Може, ви знаєте, ну, бачили принаймні, як то все почалося, відбувалося, чи що?
Ні, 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 я вискочив.
Вы хорошо снимаете действия пожарников. Смотрите, их уже трое.
Вы простите, они нифига не умеют делать.
Они, понимаете, цветочки поливают.
Ну так, да, щось вони телять. А що загорілося там взагалі?
Загорілось з першого під'їзду загорілося, значить, криш, під кришею, так, значить.
Ага.
Тут була ця плоска криша, так? А плоска криша е, рубероїд, смола і тому подібне. Зробили шатрову кришу, значить, і оцей чорний дим, значить, там що то рубероїд зараз горить, розумієте? А звідки почалось?
Ага.
Значить, почалось з того кінця.
Може, якийсь підпал? Чи що, як думаєте?
Я не, не можу сказати вам.
А такої температури ніби нема високої, щоб воно само.
Та ні, ну то ж криша шатрова.